Десята ранку вже минула в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Вибухи вночі знову лунали в Чернігові, спалахнули пожежі, а над ранок ворог обстріляв центр Новгорода Сіверського. Пошкоджені будинки. В області через обстріли поруйновано одразу кілька об'єктів електропостачання. Діє графік погодинних відключень. Знеструмлення зачепили близько п'ятдесяти тисяч споживачів. Проблеми із електрикою в області уже три дні. У самому Чернігові перестали курсувати тролейбуси, місцеві бізнеси дістають генератори. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна проїхалася містом і розпитала, як живуть люди, коли немає світла. Тож як тепер звучить Чернігів, дивіться далі в Т С Н.
Це звук, який ми зараз чуємо по всьому Чернігову – дирчання генераторів. Біля аптек та магазинів, біля кав'ярень та перукарень – великі та не дуже. Агрегати для вироблення енергії повернулися на вулиці міста. Дуже швидко на ситуацію в Чернігові відреагував бізнес, тому можна і каву випити, і поїсти, і зарядити в закладах свій телефон. Бариста Юлія розповідає, клієнтів побільшало.
Більше, ніж будь-коли, тому що, ну, мабуть, роботи майже нема. Люди не можуть працювати.
А підзаряджатися дозволяють?
Звісно, сьогодні.
Працівниці аптеки кажуть, живуть поруч, вдома світла немає, а на роботі можна і телефони зарядити, і хворим допомогти.
Ми працюємо.
Працюємо на максимум, все, що від нас залежить.
Працюємо. Працюємо.
Світло вимикають за графіком. шість годин світла немає, три години є. Але як немає електрики, то немає і води.
Добрий день. Ви що, не успіли ми поставити генератор, як ви вже знімаєте?
Да. Пані Валентина запрошує нас зайти до неї в магазин продажу води. В неї тут свій маленький пункт незламності. Поки заряджає свій телефон та планшет. Запас очищеної води встигли накачати у бочку.
Ми промиваємо їх, хоч вони і нові, але ж ми споласкуємо. У нас спеціальний тут пристрій. І набираємо вам водичку.
Покупців тут побільшало, але радіти цьому немає сил.
Це просто жахіття, а не бізнес. Це просто люди в такій паніці, що тільки немає часу, немає світла. Ну ви що?
У обласній військовій адміністрації нас переконують, ситуація складна, але контрольована.
Те, що я публічно казав, ми вас Чи назвати це Армагеддоном? Ну, мабуть, Армагеддоном треба назвати війну, яка відбувається, і терориста Росію, яка в першу чергу створює нам цей Армагеддон. На сьогодні, ну, можу тільки сказати, що всі алгоритми, по яким ми рухаємось, вони були раніше відпрацьовані.
Досвід блекаутів в Україні, на жаль, вже великий, тому зараз по Чернігову розгортають ось такі пункти незламності. Інтернет, світло, тепло, вода. Перевіримо на наявність. Добрий день. Можна до вас? У наметі дівчата-школярки у Аліни, Марії, Ольги та Ксенії розрядилися телефони.
Тут можна прийти, зарядити телефон, попити чайочку, ну, ось, поїсти печиво.
Тут інтернет є, тепло. Ну, тепло не тепло, нормально.
Води немає, світла немає, електрики немає.
Інтернет так ловить.
І то у нас були онлайн-уроки, так треба було підключатися.
Місцева влада обіцяє, за потреби можуть розгорнути додаткові пункти, адже Росія збільшує кількість ударів по енергетиці регіону.
З початку року вже ми маємо більше шістнадцяти тисяч саме прильотів різних видів, і на прикордоння, і шахеди, і ракети, все, що летить з території Росії.
З Чернігівщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олексій Цобар, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Окупанти на фронті намагаються просуватися, але без значних успіхів, зате зі значними втратами. Це дані Інституту вивчення війни. На Харківщині росіяни продовжують наступальну операцію, однак повільно. На півночі Куп'янська завдяки українським оборонним спорудам у ворожих диверсантів значно менше можливостей заходити у місто. Через погоду вони також не можуть активно використовувати безпілотники. На Лиманському напрямку ворог намагається просуватися малими групами вночі. Від наших дронів прикриваються тепловізійними наметами або плащами. Утім, не мають успіхів і тут. Дещо просунулись окупанти на сході Запорізької та Дніпропетровської областей. Про це пишуть аналітики порталу Deep State. Але водночас ростуть і втрати росіян. Зокрема, під Покровськом. За минулий місяць вони збільшилися на тридцять відсотків. І про це розповіли у сьомому корпусі десантно-штурмових військ. За останню добу підрахували в Генштабі Зе Ес У. По всій лінії фронту сталося півтори сотні боєзіткнень. Ну і про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. дев'ятсот п'ятдесят вояк убитими та пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на мільйон сто чотирнадцять тисяч триста вісімдесят бійців. Потрощили наші оборонці техніку ворога. У боях знищено понад одинадцять тисяч танків і двадцять три тисячі бойових броньованих машин. Ну а ще тридцять три тисячі чотириста двадцять вісім артилерійських систем противника, півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу двісті двадцять дві системи П П О. Знешкоджено шістдесят шість тисяч п'ятсот сорок три безпілотники тактичного рівня та три тисячі вісімсот три крилаті ракети. На сьогодні збито чотириста двадцять сім російських літаків та триста сорок шість гелікоптерів. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Американський шатдаун поставив під питання переговори із Києвом щодо зброї. Про це пише питання видання The Telegraph. Після того, як демократи і республіканці не змогли дійти згоди щодо державних витрат, стався шатдаун, тобто призупинка роботи американського уряду. Як наслідок, сотні тисяч держслужбовців пішли у вимушені відпустки і поки що цієї ситуації не вирішили. На тлі зупинки урядових установ під загрозою зриву опинилися переговори з українською делегацією, яка цього тижня прибула до Вашингтона.
Щодо тих зустрічей, які вона вже встигла провести із Пентагоном та Держдепартаментом, стосувалися вони двох питань – так званої дронової угоди. Україна пропонує США співпрацю у галузі, де Київ має величезний практичний досвід, а також постачання зброї. Зокрема, зараз на розгляді президента США питання про постачання далекобійних ракет типу «Томагавк» та «Баракуда». Як стверджує Reuters, їхній продаж Україні малоймовірний через нестачу таких ракет на американських складах. Хоча з обговорення це питання не знімається. Ну, є також далекобійні ракети «Атакамс», які США вже постачали Україні, але за Трампа це питання було поставлено на паузу.
Використання Україною ракет «Атакамс» по цілях в Росії є предметом перегляду Пентагону, і жодна ракета не була запущена по російській території, відколи Трамп став президентом. Посадовці Трампа сказали, що зараз вони розглядають заявку України щодо далекобійної американської зброї і вже схвалили надання Києву розвідувальної інформації для його власних ударів по цілях російської енергетичної інфраструктури, які він здійснює за допомогою дронів.
Українські безпілотники цієї ночі знову вразили російський нафтопереробний завод у Ленінградській області. Відео, як це було, виставляють росіяни, що знімали просто зі своїх вікон. Під ударом Киришинафтооргсинтез – це одне із найбільших нафтопереробних підприємств країни-агресорки. Нині, якщо вірити місцевим, туди було чотири прильоти. Однак відомо, що по цьому заводу українські дрони б'ють уже не вперше. Його атакували і минулого року, і ще кілька разів цьогоріч. Ураження частково підтвердив губернатор Ленобласті і заявив, що загоряння у промзоні є, але російська П П О начебто змогла збити сім українських безпілотників. Транспорт анексованого Криму може зупинитися через нестачу пального. За даними Центру національного опору, окупаційна влада півострова вже скорочує маршрути громадського транспорту. Адже на перевезення пасажирів у звичайному режимі підприємствам-перевізникам не вистачає приблизно половини об'єму бензину. Зокрема, місто Саки напередодні ввечері взагалі залишилося без пального, його немає на жодній заправці, і про це офіційно повідомляють міські чиновники-окупанти. Вже понад тиждень у Криму пальне продають за лімітом, не більш як двадцять літрів на одного споживача на добу, і при цьому багато автозаправних станцій просто зачинені. В пріоритеті надання бензину окупаційній адміністрації та військові. Труднощі із пальним у кількох регіонах Р Ф почалися ще в серпні через влучні удари українських безпілотників по російських об'єктах нафтогазової інфраструктури. В Криму нині чи не найгірша ситуація. Але гауляйтер окупованого півострова Аксьонов переконує місцевих, що треба лише трохи почекати. І вже до кінця місяця ситуація виправиться.
Негода за негодою. Болгарія потерпає від сильного снігопаду. Зимові опади обрушилися на двадцять регіонів країни, а влада оголосила помаранчевий рівень небезпеки. Наразі відомо про такі наслідки стихії, як затори, проблеми з електрикою та падіння дерев. Раніше сильні зливи вбили Україні трьох людей. Паводки накрили популярний чорноморський курорт Еленіте. Висока вода затопила місцеві готелі, павільйони та автомобілі, які повідносило на пляж, і одного із загиблих чоловіків вода заскочила у підвалі будинку. Аби подолати наслідки природного катаклізму, залучили армію зі спеціальними рятувальними човнами-амфібіями. Однак через підтоплення доступ спецтехніки ускладнений. Яскраве шоу, яке пішло не за планом. У Китаї сотні дронів під час свята почали падати на натовп глядачів. Інцидент стався на півдні країни у місті Люян. Несправні дрони, які брали участь у святковому шоу, падали з неба на глядачів, як метеорити. На кадрах із місця події видно, як перелякані люди розбігаються та намагаються сховатися від безпілотників. А на місцях падіння подекуди спалахує вогонь. Попри те, що певні руйнування дрони все ж спричинили, повідомлень про постраждалих на святі не надходило. Головна кіноподія осені завершився Одеський міжнародний кінофестиваль і вже вдруге не вдома, а в столиці України через повномасштабне вторгнення. Цьогоріч оновили нагородну статуетку «Золотий дюк», у нього є серце. На конкурс та поза ним представили понад сто стрічок ігрових і документальних. Фестиваль традиційно збирає найкращі зразки національного та європейського кіно, а це і ексклюзивні прем'єри. Дотичною до кіно стала і телевізійна служба новин. Реальні історії, відзняті нашими журналістами, стали канвою для ігрового кіноальманаху «Війна очима тварин». Це сім новел про взаємодію і допомогу між людьми і тваринами у страшні часи війни. один плюс один медіа та один плюс один Україна є медіапартнерами Одеського кінофестивалю. І гран-прі за результатами глядацького голосування отримав український фільм «Ти космос». Це фантастична трагікомедія режисера Павла Острікова. Варто подивитися. Ядерний шантаж Росії, блекаути на двох атомних електростанціях і погрози росіян решті наших АЕС. Та якою буде подальша доля Європи? Про це дивіться далі в інтерв'ю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Дивимось.